Доброго дня всім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні я буду маринувати баклажани. Нам будуть потрібні баклажани, кріп петрушка, дев'ятипроцентний оцет, цукор, олія, морква, чесничок, гіркий перчик і сіль. Ось із цих інгредієнтів ми з вами сьогодні будемо готувати смачні присмачні мариновані баклажани. В саму першу чергу набираємо в кастрюлю воду і ставимо її на вогонь. Нам потрібно, щоб наша водичка закипіла. У баклажанчиках відрізаємо ось так хвостики і нарізаємо їх колечками. Колечка мають бути ось такої товщини. І складаєте в миску. Все, ось так виглядають порізані баклажани. Тут у мене їх два кілограми сто грам. Тепер нам потрібно моркву натерти на тертці. У мене терточка для моркви по-корейськи, я на ній буду працювати, а ви, якщо у вас немає такої терточки, на самі звичайні ось такі крупні терточці. І тепер мені потрібно цю моркву потерти. Морква вже в нас натерта. У мене оця морквинка важила двісті грам. Тим часом у нас закипіла водичка. Я ось беру сюди, трішки її підсолю. Ось дивіться, скільки у столовій ложці соли. Розмішуємо. Зробила середній вогонь. І ось кидаю сюди ось так баклажанчики. Цю кількість баклажанів, яка була в мене, я розділяю на дві частини. І ось перша частина у нас зараз буде варитися. Зараз ось так я помішаю. Не повністю закриваємо кришкою і варимо десять хвилин з моменту закипання. Поки готуються наші баклажанчики, ми з вами зараз займемося зеленню. Беремо зелень. Ось я ріжу ось такими кусочками і складаю ось у блендер. Ось так.
Сюди ложу чесночок. У мене було зелені шістдесят грам. Часничку у мене, часничку сімдесят грам. І ось три грама у мене ось перчику гіркого. Хто любить гостріше, можете положити більше. І зараз перекручую нашу красоту блендером. У вас має бути ось така суміш. Ось така. Ось бачите, аромат стоїть, я вам не можу передати, як смачно пахне. І поки що залишаємо, нехай вона ось так постоїть. Ще хочу сказати, якщо в кого немає блендера, ви можете зелень нарізати самим звичайним ножем, а чесночок натерти на ось такій міленькій тертушці. Поки ми з вами займалися зеленню, у нас пройшло десять хвилин, і ми зараз з вами дістаємо наші баклажани. Саме головне, щоб вони не переварилися. десять хвилин на середньому вогні якраз достатньо. Так, як бачите, вони виглядають. Ось, і зараз я буду сюди ложити другу частину наших баклажанів. А нам ще з вами залишилося зварити маринад. Дивіться, беремо двісті грам цукру, півтори столової ложки або ложечка з гіркою соли. Сюди ж додаємо олію, тут у мене п'ятдесят п'ять міліграм. Я не люблю, коли дуже жирне. Хто любить, можете більше влити. Тепер і заливаємо один літр сама звичайна холодна вода. Гарненько розмішуємо. Ось так. І я ще хочу сюди додати один інгредієнт. Це чорний горошок, горошком перчик. Ось десь скільки, ну це по бажанню. Розколочуємо і ставимо на вогонь. Поставила я вже маринад на вогонь. І вже ось виключаю вже я водичку тут в каструлі. Тут в каструлі було п'ять літрів води. І дістаємо наші баклажани.
Ось так виглядають наші баклажанчики. І тепер потрібно, щоб наші баклажанчики охололи. Тим часом у нас закипів наш маринад. Ми його варимо зараз дві хвилинки з моменту закипання. Пройшло дві хвилинки, і зараз ми сюди додаємо сто міліграм оцту. Хвилиночку покипить, виключаємо, і нам буде потрібно, щоб він охолов, був ледь тепленький. Поки наш маринад і баклажанчики охолодають, ми з вами займемося морквою. Висипаємо нашу моркву сюди і додаємо ось цю нашу суміш, ось так. І гарненько ось так все разом перемішуємо. Ось така, дивіться, вийшла смакота. Все, баклажанчики у нас охололи, наш маринад охолов, і тепер беремо контейнер і викладаємо наші баклажанчики ось так кружочки один біля одного. Ось так у мене вийшло, дивіться. Тепер беремо ось нашу морковку і ось так посипаємо наші баклажанчики. Це виглядає ось так. Знову ложимо ось так. І ось так ось такими шарами ми все все діло викладаємо. Ось так, дивіться, знову виклали. І знову морква, чесничок і зелень. І так продовжуємо далі. Ось так у мене поки що вийшло. Тепер заливаємо маринадом.
Ось такий це має вигляд. Бачите, якраз наш маринад покрив наші баклажанчики. Такі баклажанчики дуже-дуже смачні, кисло-солодкі, ароматні. Так що, кому сподобався рецепт, скористайтеся. Дуже-дуже смачно. Його можна е, ложити ці баклажани до любого гарніра, хоч до каш, хоч до картоплі. Так що готуйте. А морквочка придає естетичний вигляд. І теж вона, коли постоїть в маринаді, теж дуже-дуже смачна. Ось такі у мене баклажани з морквою. Закриваємо кришкою і ставимо до холодильника. Зараз у нас вечір, рано можна вже їх споживати. Якщо вам сподобався рецепт, приготуйте, це дуже смачно. Заходьте на канал, підписуйтеся, коментуйте, мені буде дуже приємно. На сьогодні все. Бажаю всім миру і душевного спокою.